Ранок. Вулиця Незалежності в Івано-Франківську, яку ще називають стометрівкою. По ній поспішає на роботу продавець книг Богдан Вовчук. Чоловік у цій професії п'ятдесят років і чітко пам'ятає, якою була література до проголошення незалежності.
Була такого більш політичного характеру, звичайно. Тоді звертали увагу. Нам завжди наголошували не замовляти українську, там, російську, зарубіжну класику, а працювати з літературою, яка направлена для пропаганди життя робітничого класу, селянства.
Богдан Вовчук пригадує, до періоду перебудови література дуже контролювалася партією.
Такий був прес, що не, неможливо було щось, щось таке замовити, яке ти щось хотів побільше. Потім завжди навіть ті книги, які ми брали на комісію, а багато авторів, які були не милі радянській владі, або десь лишились письменники за кордоном, вони вилучалися з продажі. Перша книга, яку вилучили з продажі, була Бердника «Меч Грея».
Хоч і книга була заборонена, її встигли продати.
Тоді отримали щось п'ятдесят примірників, ми встигли її продати, бо народ її моментально розкупив. Вона якось була написана письменником, але е, не сподобалось щось там по сюжету, бо це ж була якби націоналістичного характеру, хоча це чисто історична е, книга про історію наших, е, нашої України.
В часи Союзу Радянських Соціалістичних Республік, розповідає Богдан Вовчук, основою в книгарні була російська мова.
Всю документацію ми вели російською мовою. На різні, різні збори, які проводилися, ну, переважно все велося, всі протоколи, все російською мовою. Ну і література, звичайно, так і друкувалася переважно російською мовою. І розмовляли, бо в нас і багато і людей розмовляло, тоді багато російських шкіл було в місті.
Кінець вісімдесятих, початок дев'яностих Богдан Вовчук називає розквітом книгодрукування.
Друкували все, що було заборонено, що не, не друкувалося багато років, або друкувалося десь в діаспорі. І ми десь тільки чули, і ба, тільки чули, бо це в нас було тільки на слуху. Надрукували і Хвильового, і Богдана Лепкого, і Зерова, і Олеся, і Маковея. Розкішні, гарні були видання.
Чоловік пригадує, коли Україна стала незалежною, у Франківську цьому дуже зраділи.
Дуже раді, що на кінець то все розпалося і І Україна наша стала незалежною. Коли появилася наша перша конституція, її надрукували, теж ми вперше, бо люди проявляли дуже великий інтерес. І ми зразу цілими упаковками стояли і продавали. Люди всі хотіли мати, всі <laughs> перший примірник, який вийшов з друку.
Зараз у попиті серед читачів, зі слів Богдана Вовчука, українські автори, а серед іноземців та приїжджих з інших регіонів – книги, пов'язані з Прикарпаттям. Зокрема, ті, які розповідають про історію та побут гуцулів.
От «Дідо Іванчик» написаний чисто гуцульською мовою. А ним дуже, яка та ви не зможете читати, це ж таке на гуцульському діалекті. А нічого, якось ми розберемося. Нам про це багато розказували. От навіть приїхала туристка з Італії, вона зацікавилась Бандерою. І література її про Степана Бандеру. Ну, та я їй дещо показав.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.